У бункері Путіна, як він тримав у секреті план вторгнення в Україну, пише The Times. В публікації йдеться про те, що троє друзів Путіна, яких видання називає параноїками, змовилися з російським президентом. Видання з посиланням на джерела в російському уряді каже, що Путіна у необхідності вторгнутись в Україну переконали секретар Ради безпеки Микола Патрушев і директор Федеральної служби безпеки Олександр Бортніков. Вони навіювали Путіну, що в них закінчується час для того, щоб розв'язати питання західної агресії. Для цього, на їхню думку, потрібно було остаточно розв'язати проблему України. Співрозмовник The Times розповів, що Патрушев і Бортніков ухвалили принципове рішення про вторгнення в Україну до кінця літа минулого року. Після цього їм залишилося підготувати сили для удару і остаточно переконати Путіна розпочати цю операцію.
На початку дві тисячі двадцятого року єдиними людьми в найближчому оточенні Путіна були його найстарші, найбільш надійні та, на жаль, для Росії та України, найбільш яструбинні та параноїдальні союзники. Україна була лише полем битви, де інтереси двох колишніх наддержав вступили в пряму конфронтацію. Місце, на яке найближче оточення Путіна уявляло тисячолітню боротьбу між двома сторонами. Ці параноїки просували Путіну тезу «Україна не існує».
Чи зможе Моді зупинити жорстоку війну в Україні, пише Редіф. Миротворцем і посередником у російсько-українській війні має стати Індія, переконаний автор публікації. Він пише, що те, що відбувається у світі зараз, дуже нагадує події столітньої давнини, що сталися напередодні Першої світової війни. Тоді була держава, яку називали європейським хворим – це Туреччина. Вона втрачала вплив довкола себе, так як і зараз Росія втрачає цей вплив. Також на початку тисяча дев'ятсот десятих міцнішав новий гравець – це Німеччина. Так як зараз міцнішає Китай. Тоді Туреччина уклала союз з Німеччиною. Так і зараз Росія шукає підтримки у Китаю. Автор робить висновок, що місце ослаблої Росії в регіоні зможуть зайняти Китай, Іран та Туреччина. Адже всім їм вигідне виснаження Кремля. Автор переконаний, що Індія, яка нещодавно витіснила Британію з п'ятого місця найбільших економік світу, може стати посередником у дипломатичних перемовинах і таким чином утвердитися як велика регіональна сила, дружня і до східних, і до західних країн.
Президент Путін робить ставку на генерала Вінтера, щоб змінити ситуацію на свою користь, як це було в історії, коли Наполеон і Гітлер вторглися в Росію. Він розраховує, що без російських енергоносіїв замерзаюча Європа і Україна можуть втратити ентузіазм протистояти його вторгненню. Але якщо це не вдасться, слід очікувати застосування Росією тактичної ядерної зброї. Сьогодні Індія рухається до цієї мети, нещодавно замінивши Британію як п'яту за величиною економіку світу. Індія також претендує на постійне місце в Раді безпеки ООН. Зі своїм цивілізованим гаслом «Весь світ – одна сім'я» та спадщиною Будди, Магавіри та Ганді Індія має взяти ініціативу на світовій арені, щоб зупинити переродження російсько-української війни. Індія підтримує зв'язок як з Росією, так і з Україною і ідеально підходить для виконання цієї ролі. Настав час прем'єр-міністру Нарендра Моді вийти на світову арену та зіграти роль миротворця.
Ми не можемо продовжувати розглядати розмови про переговори щодо припинення війни в Україні як заборонені, пише The Guardian. Стаття, яку опублікувало видання, сповнена протиріччями. Спочатку автор пише, що війна в Україні має ознаки вщухання і потрібно сідати за стіл переговорів. Мовляв, війська України не такі вже сильні і говорить про те, що неправильно те, що нібито зараз забороняють говорити про перемовини України з Росією. І каже, що не говорити про перемовини шкідливо. Але під кінець публікації говорить, що Україна справедливо побоюється припинення вогню, адже це залишить у руках Путіна приблизно п'яту частину території України і дасть Путіну перепочинок для перегрупування армії та відновлення наступу. Однак згодом автор знову говорить, що переговори неможливі зараз, але пізніше знову можуть стати можливими.
Війна за своєю суттю непередбачувана. Сторона, яка наступає сьогодні, може відступити завтра або через шість місяців. Хід цієї війни свідчить про це. На початку цього літа російська армія, використовуючи перевагу в артилерії, розбила українські позиції в Луганську та захопила міста Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Українські війська зазнали великих втрат. Через два місяці російські війська хаотично відступали, і українська армія за декілька днів повернула собі понад три тисячі кілометрів землі у Харківській області. Той самий український уряд, який зараз вважає переговори безглуздими, може бути відкритим для них, якщо це допоможе їм уникнути втрат ще більшої кількості землі. Цього може не статися, але ймовірність того, що це могло б означати, що пропозиції щодо врегулювання не слід демонізувати.
Це все на сьогодні. Я продовжу надалі слідкувати, що пишуть найкращі і найавторитетніші закордонні видання про ситуацію в Україні і які прогнози дають щодо російсько-української війни. І, звичайно, буду пильно стежити, що, на нашу думку, є найцікавішим для глядачів прямого, адже знаю, що глядачі прямого завжди хочуть знати більше. Зустрінемося вже в понеділок, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят.